Відкриттям нового тижня торгів біткоін впав до дуже важливих значень, від яких є великі шанси, що розпочнеться відскок ціни. Ціна майже досягла відмітки 86 тисяч доларів, ну і альткоїни по класиці далі страждають. Тому ми думаємо, що цього тижня покупці будуть перевірятися на міцність. На які показники потрібно дивитися, щоб можна впевнено було закупляти альткоїни на наступні декілька місяців. Це PS Trade, почався новий тиждень і отже починається новий огляд біткоїна. Якщо вам мало огляду тільки біткоїна і ви хочете, щоб ми проаналізували ваші альткоїни, а також якщо вам було би цікаво копіювати ці прогнози, які ми публікуємо в телеграм-каналі, і могти автоматично купувати чи продавати криптовалюту по цих прогнозах, реєструйтеся на біржі OKX за нашим реферальним посиланням. Також проходьте верифікацію і пишіть нам, і ви зможете потрапити на наші закриті стріми, а також приєднатися до копітрейдингу, де копіюватимуться всі прогнози, які ми публікуємо в нашому телеграм-каналі. Посилання на реєстрацію на біржі OKX буде в описі під даним відео. Розпочнемо з тижневого таймфрейму. Попередня тижнева свічка чітко нам дала зрозуміти, що діапазон 98-100 тисяч доларів максимально важливий для продавців. Починаючи з 18 листопада 2024 року, покупці намагалися цей діапазон взяти під свій контроль і зверніть увагу, на тижневому таймфреймі постійно з даного діапазону продавці починали продажі. Так, ринок був максимально бичий, максимально лонговий і всі відкупляли ці падіння ціни. Проте після таких проливів біткоін не міг продовжити стрімкого росту. Максимуми трішки оновлювалися, і все це закінчувалося тижневою свічкою від 16 грудня. Після даної свічки ми бачимо, що темп покупців максимально знизився, об'єми почали максимально падати, і зацікавленість купляти біткоін після ось такого паттерну згасла. Минула тижнева свічка змогла доторкнутися до діапазону 98-100 тисяч доларів, і після цього ми бачимо, що відбулося. Вона закрилася нижче ціни відкриття. Все це відбувалося на низьких об'ємах. Це тільки доводить, що шанс на продовження падіння і формування корекції по біткоїну на тижневому таймфреймі дуже високий. Основне питання, чи ця корекція буде агресивно вниз, діапазон 70-73 тисячі доларів, чи нас чекатиме сценарій легенької корекції, падіння до 86 тисяч доларів, і після того спроба зупинки і продовження росту. Ми вже говорили у наших попередніх відео і повторюємо далі. Основний наш сценарій – це падіння до діапазону 86 тисяч доларів і початок росту. Вже альтернативний сценарій, якщо ми побачимо, що в діапазоні 86 тисяч доларів немає ніякого бажання тримати ціну, ми побачимо, що під час відскоку самого діапазону сам відскок буде в'ялий, на низьких об'ємах, і знову ж таки вище 97-98 тисяч доларів ціна не зможе піти. Для нас це буде сигналом, що Ще одна хвиля падіння по біткоїну як мінімум буде, і тут вже не варто думати про швидке закінчення корекції, і тим більше не варто думати, що корекція буде не глибока і не страшна. Натомість теперішня тижнева свічка вже змогла оновити всі локальні мінімуми, які нас цікавили, особливо локальний мінімум нижче листопада 2024 року, і вже відбувається певна реакція. Проте варто не забувати, це всього-навсього перший день торгів тижневої свічки, і якщо свічка закриється нижче діапазону 89 тисяч доларів, ми думаємо, що наступний тиждень буде не менш шортовим, ніж теперішній. На триденному таймфреймі також видно перевагу продавців в теперішній торговій ситуації. По-перше, триденна свічка від 7 січня спокійно поглинула дві попередніх триденних свічки. Потім, після ось такого червоного болтика вниз, ми бачимо, що покупці протягом наступних 3 днів зробили нічого. І як результат цього, з першого дня нової триденної свічки оновилися мінімуми нашої консолідації. Поки що ціна не закріпилася нижче мінімумів, тобто орієнтовно не нижче 90 тисяч доларів. Проте, дивлячись на те, якими об'ємами це все було зроблено і який відскок зараз триває, є всі шанси, що ми продовжимо це падіння. На денному таймфреймі видно, що біткоін якраз наближається до дуже цікавої для нас цінової зони. І протягом цього тижня ми думаємо, що ціна біткоїна зможе затестити діапазон 86 тисяч доларів. І тут буде дуже цікаво побачити, які будуть об'єми торгів, наскільки буде волатильність і наскільки буде відстрибувати впевнено ціна. Якщо ми побачимо, що реально ціна починає розвертатися з даного діапазону і після повторного ретесту продавці вже не можуть оновлювати свої локальні мінімуми і тримають діапазон міцно, це буде конкретним сигналом заходити в лонг позиції що по біткоїну, так і по альткоїнах. Проте такі входи вже будуть на декілька місяців лонг позицій, які треба просто взяти і тримати. Якщо вам цікаво отримувати щоденний огляд ринку криптовалют, де ми чітко пояснюємо свою думку, чи варто зараз торгувати на ринку, чи краще почекати, а також отримувати наші середньострокові потенційні трейди, приєднуйтесь в наш клуб 99 друзів PS Trade. Вся інформація про клуб разом з оглядом наших публікацій протягом всього 2024 року є в описі під даним відео. По великому рахунку, консолідація біткоїна могла просто розширитись, і тепер вона буде рухатися в діапазоні 86-98 тисяч доларів. І основне питання, що буде відбуватися з альткоїнами під час того, як біток, ймовірно, рухатиметься в такому ренджі. Відкриваємо графік домінування біткоїна і бачимо, що домінування продовжує рости. Зараз на падінні бітка домінування біткоїна також росте. Альти себе почувають максимально невпевнено, вони є не самостійні і вони падають набагато сильніше, ніж сам біткоін. Шанс продовжувати ріст біткоїна до 60%, 60,6% досить високий. У нас знову ж таки не пробився важливий критичний діапазон 56,8% вниз по домінуванню USDT, і зараз формується нова хвиля росту до діапазону 60,8%. Тому ми думаємо, що протягом теперішньої хвилі падіння бітка альти зможуть далі вижиматися, і є всі шанси, що вони ще проваляться відсотків на 20, і можна буде підкупити їх по крутих цінах. Відповідно, треба контролювати показник домінування біткоїна близько 60%. Коли тут буде показник, тоді більш впевнено можна починати купувати альткоїни. Тепер про показник домінування USDC. Ми в попередніх відео пояснювали, чому поки що тимчасово ми замінили домінування USDC, а перед тим дивилися домінування USDT, і зараз вам наглядно покажемо. Ось вам трьохденний таймфрейм по домінуванню USDT, і як бачите, сьогодні локальні максимуми не оновилися, і показник вище 4,6 не пішов. Отже, є всі шанси думати, що у нас консолідація, і тепер домінування USDT буде падати знову до 3,7-3,8%. Проте, якщо відкрити домінування USDC, ми чітко бачимо, що локальні максимуми оновлюються і є шанс продовжувати рости далі, щонайменше до відмітки 1,6%. Відповідно, зараз більш точніше все-таки домінування USDC, і його будемо далі аналізувати. В попередньому відео ми показували, що критичний діапазон 1,4% може дати можливість продовжити падіння домінування USDC, але бачимо, що ми пробили цей діапазон, вже його заретестили і продовжуємо оновлювати максимум. Тому 1,6% показник – це є остання критична точка, вище якої, на нашу думку, домінування USDC вже можна буде не так просто зупинити. І у нас щонайменше наступна ціль – це 2%. Така ціль означатиме тільки одне. Крипта ще так досить непогано обвалиться. Зверніть увагу, як домінування USDC виріс з 2 грудня. Так, ось невеличка хвиля росту. І як вже впали альткоїни. Звісно, це не тільки заслуга цього показника, це також і вся суть в тому, що люди виходять з альтів більш активніше, ніж з біткоїна, це свідчить нам домінування бітка. Про шанс продовження падіння ринку криптовалют нам також свідчить і графік, індекс, верніше, страху і жадібності. Зараз у нас, по суті, показник прийшов липень-серпень 2024 року. Це такі позначки, ще навіть не дійшов, тобто це були позначки приблизно 36, так, а у нас зараз 47. Відповідно, є ще шанс продовжувати падіння, і якщо ми втриматимемо ось цей діапазон, який, по суті, відпрацьовував прекрасно і в 2023 році, і крипта з даного діапазону росла, і так само в 2024-му, то буде шанс на розворот ринку. Відповідно, в даному місці люди максимально порозпродують свої лонг-позиції. Це буде такий досить великий страх на ринку, страх купляти. І саме в цей час ми будемо готові своїми лімітними ордерами підбирати альткоїни і чекати нової хвилі росту. Також варто розуміти, що ринок крипти розвертався не один день, і багато часу зайняло якраз таки трамбування дна і формування нової хвилі росту. Тому, звісно, що частково ми будемо закуплятися по своїх лімітних ордерах і обов'язково мати можливість потім ще докупляти криптовалюти, коли вже побачимо, що тренд починає формуватися, і після першого імпульсу і корекції далі потрохи добирати позиції. Таким чином, ми хочемо на декілька місяців плотно набрати позиції в лонг за допомогою теперішньої хвилі падіння. Капіталізація альткоїнів ще навіть не дійшла до діапазону 875 мільярдів доларів, і навіть ще рано говорити про діапазон 760 мільярдів доларів, який, на нашу думку, був би кінцевим і ідеальним варіантом закінчення корекції ось цієї хвилі росту від листопада 2024 року. Тому ми думаємо, що падіння альтів ще не закінчилось, так само як і падіння ринку криптовалют, але ми рахуємо це як корекцію, а не як нову затяжну криптозиму чи нову потужну хвилю падіння, яка триматиме протягом наступних там 2 років. Ми очікуємо, що ця корекція пройде, затеститься основні діапазони і розпочнеться нова хвиля росту. Також на ваших екранах графік S&P 500 ф'ючерсів, і ми бачимо, що у нас стабільно корекція почалася ще з середини грудня, і шанс падіння до 5670 доларів досить високий. Якщо сюди би впала S&P 500, так, і втрималася, не полилася далі, це би була крута точка закупки, а як ми бачимо, крипта досить активно реагує на падіння S&P 500. Тому наша думка, що локально падіння мало би продовжитися, проте глобально ми підставляємо відерка для того, щоб закуплятися. Ну а якщо ми помиляємося, і сьогоднішнє падіння це було останньою крапкою в теперішній корекції, і далі тільки ріст. Які ознаки можуть бути такого сценарію? Ну, по-перше, ми повинні впевнено вирости вище 100 тисяч доларів. Ми повинні вирости вище 103, ось сюди хоча би, і після цього скоригуватися не нижче, ніж 95-96 тисяч доларів. Це буде класна точка входу для того, щоб закупляти крипту, і тут чітко зрозумілий стоп-ордер, нижче якого ціна вже не має падати, якщо це перелом тренду і початок нової хвилі росту. Поки ми не побачимо ось такий сценарій і не побачимо впевнене втримання діапазоні 95 тисяч доларів ціни біткоїна, то ми очікуємо продовження падіння до діапазону 86 тисяч доларів. У січні можуть бути дуже цікаві точки входу в лонг позиції. Головне не боятись і правильно розраховувати ризики. Бажаю вам всім прибуткових трейдів, ну і звісно ж перемоги.